БОРЩ З ІНДИЧКОЮ, АЙВОЮ І СОЛОДКИМ ПЕРЦЕМ НА БУЛЬЙОНІ З ІНДИЧКИ. У цьому борщі дві важливі особливості. По-перше, обираємо один з найкорисніших видів м'яса – індичку. По-друге, в борщ з індички додамо вітамінну айву. Смак, користь та ще й фруктовий аромат. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Прекрасна страва! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланням на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.